Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні у нас буде новий влог. Я беру вас з собою в подорож до міста Дахла. Місто Дахла – це одне із найтуристичніших міст взагалі в Західній Сахарі. Там є на що подивитися, тому я думаю, вам буде цікаво. Давайте вже без зайвих слів переходити до самого влогу. Приємного перегляду!
Починаємо з вами подорож і стартуємо ми не із міста Дахла, а із міста Буждур. Ми сюди заїхали просто на годинку, щоб зупинитися та перепочити по дорозі. Це місто я вам вже показувала в одному із попередніх відео теж подорожей по Західній Сахарі. Це місто саме по собі невелике, і ми зараз з вами знаходимося просто на набережній міста. В самому місті якась погода була досить жаркувата, нам треба було деякий час просто перечекати, і ми вирішили поїхати на набережну. На набережній була погода вітряна, тому досить комфортно було і не холодно, і не жарко. Мене просили показувати, скільки градусів приблизно на даний момент в Західній Сахарі, тому я вам тут постараюся написати, скільки градусів було на той час. Пташки бігають, чайки літають, все досить непогано, гарно, ми з вами йдемо далі. Нам потрібно було із міста Леюн дістатися до міста Дахла. Леюн – це місто, де ми зараз живемо. Було два варіанти, як можна дістатися з Леюна до Дахли. Перший варіант – це просто полетіти літаком, другий варіант – дістатися на машині. Так як ми знали, що в місті Дахла всі найкращі міста, найкращі пейзажі знаходяться трошки за містом, тому краще їхати на власному автомобілі, що ми і зробили. По дорозі майже всю дорогу з однієї сторони видно берегову лінію, тобто видно океан, ви їдете по дорозі і майже постійно з однієї сторони бачите океан. Дорога досить цікава і гарна, тому ми зупинилися, щоб помилуватися океаном. Як бачите, ландшафти досить цікаві та незвичні, все досить гарно, і ми з вами їдемо далі. Більшість часу на узбіччях доріг саме такий пейзаж, це просто пустеля, лежать якісь каміння. В іншому випадку ще можуть бути такі невисокі гори, більше схожі просто на якісь насипи землі, а не на гори такі, як ми звикли бачити їх. Такий ландшафт нас супроводжував просто більшість часу, по дорозі не було жодного просто деревця, були якісь невисокі кущі, якась незрозуміла трава. Ми не зупинялися, щоб подивитися це все поближче.
Але пейзаж був саме такий більшість часу, природа тут досить одноманітна. По дорозі ми зробили ще одну останню зупинку, яка досить теж цікава, це скеля, яка обвалилася. Тобто оці уламки каміння, це раніше була одна суцільна скеля, і вона просто обвалилася. Насправді тут, я думаю, ви бачите, що є такі палатки на скелі, що видно тут якби сліди життя людини. Насправді тут інколи живуть рибаки, які ловлять тут рибу, тому здається, що тут живуть люди. Я думаю, що на постійній основі тут ніхто не живе, але погода більшість часу дозволяє жити людям саме в таких умовах. Виглядає це все досить красиво та незвично, але все одно треба бути обережним, тому що в деяких місцях ще не вся скеля повністю обвалилася, тому знаходитись тут, я вважаю, що не досить безпечно, треба бути уважним та обережним. По дорозі нам, звичайно, що зустрілися верблюди, як же без них. Але насправді ці верблюди, які ви бачите на відео, це єдині верблюди, які нам зустрілися по дорозі. Це не дуже багато верблюдів по мірках пустелі. Насправді по дорозі із міста Леюн до міста Смара ми бачили набагато більше верблюдів. Тут їх було не дуже сильно багато. І от ми вже з вами ближче добираємося до міста Дахла. Тут уже видно лагуну і оці маленькі мурашки, які ви бачите, це не мухи, які літають, насправді це люди, які займаються кайтсерфінгом. Коли є вітер, тут ідеальні умови для того, щоб займатися кайтсерфінгом. Давайте я все ж таки вам трошки розкажу про місто Дахла, щоб у вас була взагалі уява про це місто, і підемо далі. Дахла – це мальовниче прибережне місто, розташоване на півдні Марокко у регіоні Західної Сахари. Місто стоїть на вузькому півострові довжиною близько 40 кілометрів, який омивається з одного боку Атлантичним океаном, а з іншого – спокійною лагуною. Така унікальна географія створює неймовірні пейзажі, що поєднують пустелю, океан і небо в одну гармонійну картину. Населення Дахли становить близько 120 тисяч осіб, дані можуть трохи відрізнятися, більшість яких зайняті у сфері туризму, рибальства та торгівлі. Дахла приваблює туристів насамперед своєю природною красою і спокоєм. Це справжній рай для любителів кайтсерфінгу та віндсерфінгу та інших водних видів спорту, адже тут постійно дме теплий океанський вітер, а лагуна забезпечує ідеальні умови для ковзання по воді. Крім активного відпочинку, сюди приїжджають, щоб насолодитися тишею Сахари, побачити білосніжні дюни Ла Дюн Бланш, страусину ферму, пустельні оазиси та дивовижні заходи сонця над океаном.
Завдяки поєднанню океану, пустелі й автентичної культури Сахари, Дахла стала одним із найпопулярніших туристичних напрямків південного Марокко. Погода в місті Дахла надзвичайно м'яка і стабільна протягом усього року. Саме це робить його одним із найкомфортніших міст для життя і відпочинку в Марокко. Середні температури протягом року: зима грудень-лютий плюс 21, плюс 23 вдень, близько плюс 15 вночі, весна березень-травень плюс 23, плюс 26, літо червень-серпень плюс 27, плюс 30 градусів, осінь вересень-листопад плюс 25, плюс 28 градусів. Дощі тут велика рідкість, у середньому випадає менше ніж 50 мм опадів на рік, тому більшість днів сонячні і ясні. Температура води в океані зимою плюс 19, навесні плюс 20, влітку плюс 22, восени плюс 21 градус. Загалом погода в Дахлі – це вічне літо без виснажливої спеки, з приємним бризом і сонцем майже щодня.
Ми дісталися до нашого номеру. Давайте я вам зроблю невеличкий рум-тур. Тут у нас дзеркало і раковина при вході, не в самому туалеті. В туалеті тут тільки сам туалет і душ. Немає ніякого ні дзеркала, ні раковини. Трошки дивне рішення, на мій погляд. При вході тут у нас іще є така невеличка шафа і перша кімната з двома окремими ліжками і теж шафою. Так як ми відпочивали в чотирьох, з нами були ще свекри. Далі у нас іде ще така невеличка кухня. На кухні немає плити, але є духовка, мікрохвильовка, чайник і капсульна кавоварка. Ну і, звичайно, що холодильник. Далі у нас друга кімната уже з двохспальним ліжком. У нас тут є дзеркало, є шафа. І ось такий маємо вид із вікна. Цей готель знаходиться в центрі, ми його не бронювали завчасно, просто те, що було, те й зняли. І тут ще у нас така зона для прийому їжі і невеличка вітальня. В принципі, все виглядає досить непогано. Нам такий готель чи апартаменти обійшлися всього лише 50 євро за ніч, але вони були насправді трошки уже пошарпані часом. Далі ми вийшли в місто на прогулянку і заодно треба було нам повечеряти, бо ми, в принципі, по дорозі нормально не обідали. І це був день якраз, коли Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй проголосувала за резолюцію щодо Західної Сахари, тому Марокканці цій події дуже раді. Ми нарешті прийшли в заклад, і тут я вам хотіла показати ціну. Для того, щоб зрозуміти, скільки це коштує в євро, ціну просто треба розділити на 10. Або, якщо ви хочете дізнатися ціну в гривнях, всі ці ціни потрібно помножити на десь 4,5, 4,50, 4,60. Ціни в загальному майже по всьому місту приблизно однакові в кафе, тому нам обіди обходилися десь приблизно від 20 євро до 40 євро, це 200-400 дирхамів. Ну і тут ми знову бачимо святкування цієї події. В якості закуски нам принесли огірки і картоплю в майонезі. Таку закуску насправді я бачу перший раз, зазвичай приносять якісь оливки. І кожен собі замовляв, що хотів. Це у нас фритюр і такос. Такос – це така традиційна марокканська вулична їжа, там зазвичай сир, картопля фрі, якийсь соус і куряче філе. Далі ми знову вирішили ще додатково прогулятися, зайшли на якийсь ринок. На ринку тут нічого такого особливого не продається. Продається те, що зазвичай продається на всіх марокканських ринках. Нічого особливого для себе ми там не знайшли. Звичайно, що якщо ви не живете в Марокко, а приїхали сюди як турист, ви можете собі купити щось цікаве, там якісь спеції, можливо, якийсь традиційний марокканський одяг чи сахарський одяг. Звичайно, що в Західній Сахарі продаються мельфи і чоловічі дараа. Чоловічі дараа я вам далі покажу. Загалом нічого цікавого, все як зазвичай. Я для себе нічого особливого не відкрила. Ну і звичайно, що там була вулична їжа, це були устриці і були, звичайно, що равлики. Для марокканців це прям базова база. І коли ми вже поверталися до готелю, поверталися ми через центр міста, і ми застали святкування однієї важливої історичної події. Ці всі події відбувалися 31 жовтня на Хеллоуін. От ви можете побачити, що робили сахарські люди в Хеллоуін. Так яка ж відбулася історична подія? Організація Об'єднаних Націй схвалила резолюцію, що підтримує претензії Марокко на спірну Західну Сахару. Для тих, хто не знає, марокканці частину Західної Сахари вважають своєю територією, хоча офіційно для інших країн, деякі країни не визнали ще цю частину Західної Сахари марокканською, і вона вважається спірною територією. І оце питання Західної Сахари для марокканців уже
тягнеться 50 років. Спонсорами цієї резолюції були США, 11 країн проголосували за цю резолюцію, 3 країни утрималися, 3 країни це були Росія, Китай і Пакистан, і Алжир взагалі не проголосував за цю резолюцію. Ну, як ми знаємо, можливо, ви цього не знаєте, тому що політика Марокко, в принципі, я думаю, навряд вас цікавить, але у Марокко і Алжира вже давно тьорки, і ці тьорки відбуваються саме за питання цієї Західної Сахари, тому зрозуміло, чому Алжир взагалі не голосував. Загалом, я свою думку з цього приводу, з цієї резолюції і цього всього питання не буду висловлювати, мені ще якби жити в цій країні і загалом, але що хочу сказати, можливо, колись, коли я взагалі перестану жити в Марокко, я, їй богу, напишу книжку і розкажу в ній всі свої думки, все, що я думаю з цього приводу і з інших приводів, але давайте вже рухатися далі. Ну, наступний день ми пішли снідати, ми зайшли в кафе, яке називається Самарканд, якщо я правильно вимовила взагалі цю назву. Кафе дуже гарне, я думаю, ви бачите це самі. Воно знаходиться на березі саме лагуни, океана зі сторони лагуни, там, де утворюється лагуна. Кафе дуже зелене, гарне, дуже приємно там знаходитися, сидіти. Ми замовили сніданок, у кожного він був свій, це яйця, кава, сок, марокканський мсмен, панкейки. Тут ще була каша хсуа, це типу як молочна каша з різною крупою, але вона була тут приготована на воді. Чесно, нам сніданок загалом не сподобався, він був несмачний. Сніданок коштував приблизно по 50 дирхамів, тобто по 5 євро з людини. Загалом місце дуже гарне, але їсти я там не особливо раджу, там було просто несмачно. І сніданок не сподобався не тільки мені, а загалом всій нашій сім'ї. Але якщо вам хочеться посидіти в такому гарному місці, то, можливо, варто замовити просто якусь каву або, можливо, якийсь сік, тому що кава теж була не дуже, і посидіти, помилуватися таким видом.
Після сніданку ми замовили гіда, і саме гід нас возив по самим визначним місцям Дахли. Скільки коштував гід? Гід коштував 80 євро і возив він нас з 11 години ранку до 3 години дня на власному автомобілі. У нього був позашляховик. Чому ми замовили гіда, якщо були на власному автомобілі і могли, в принципі, дістатися до будь-яких місць самі? Тому що до них просто так не дістанешся. Деякі місця знаходяться трошки глибоко в пустелі, і там бездоріжжя, тому на простому легковому автомобілі туди дуже тяжко доїхати і є ризик того, що ви не доїдете. Тому
Наймають гіда з позашляховиком, який вас довезе до самих визначних місць, що ми і зробили. Перше наше визначне місце, перша зупинка – це дюна La Dune Blanche, або вона ще називається Біла дюна. Давайте я про неї вам теж детальніше розкажу. La Dune Blanche – це велика піщана дюна, яка розташована приблизно за 30 км від міста Дахла, яка простягається просто в лагуну, створюючи ефект, ніби пустеля вливається в океан. Унікальність цього місця в тому, що пісок дюни сповзає прямо у бірюзові води Атлантики. Коли приплив підіймається, частина дюни опиняється у воді, створюючи чарівний контраст білого піску і глибокої синяви лагуни. Білий колір дюни зумовлений високим вмістом кварцу та відносно низьким вмістом органічних і глинистих домішок у піску. Також сюди прилітають годуватися рожеві фламінго, і ми навіть бачили рожевих фламінго, але насправді вони були так далеко від нас, що ми просто не змогли їх засняти, а йти було до них далековато, тому я вам, на жаль, їх не можу показати. Далі я вам уже показую відео зверху самої дюни. На дюну вилізти не так уже і складно, просто як видертися на гору, та й і все. Виглядає все досить гарно, незвично. До цього, звичайно, що я не бачила таких краєвидів. Залізти з самої дюни досить легко, дуже багато людей, звичайно, що фоткаються на цій дюні, і ви можете в інтернеті побачити дуже багато фоток різних тревел-блогерів саме з верху цієї дюни. Пісок тоді був дуже гарячий, насправді температура повітря було жаркувато трошки. Ну і звичайно, що там немає ніякого затінку, всюди світить сонце, тому, будь ласка, не забудьте SPF захист взяти з собою і, звичайно, що ним намаститися, тому що я з собою взагалі забула в поїздку взяти SPF крем і ходила без SPF крема і просто опекла собі обличчя, опекла собі взагалі всі місця, які були не прикриті, і руки, і ноги, тому будьте уважні. Чи можна купатися біля цієї лагуни, я не знаю. Люди, я не бачила, щоб купалися. Насправді вода була тепла, ми ходили по воді, але там досить мілко, і я навіть не знаю, скільки потрібно пройти кроків для того, щоб взагалі дістатися до такої глибини, в якій можна взагалі плавати. Що можна робити біля цієї дюни La Dune Blanche? Насправді, на мою думку, це таке визначне місце на один раз. Ви просто подивилися на цю дюну, пофоткалися біля неї. Якщо у вас є бажання, там можна взяти на прокат Квадроцикли, мотоцикли, можливо, не знаю, можна і покататися на конях чи верблюдях. Я чомусь не запитала цю інформацію. Загалом просто покататися на чомусь біля берега або пройтись по береговій лінії. Гід нам ще зробив справжній сахарський чай. Ми попили чаю. З приводу чаю, він досить крепкий, дуже міцний чай насправді, і він робиться з великою кількістю піни. Як бачите, виглядає це насправді більше схожим не на чай, а на бокал з пивом. В принципі, от і все. Особливо там більше робити нема чого. Ну і звичайно, що можна просто посидіти і подивитися на саму дюну, і просто подивитися на лагуну. Загалом це класно, але на лагуну можна подивитися і з більш доступного берега, і не заїжджати так далеко на автомобілі в пустелю. Тому цікаво, незвично, на мою думку, на один раз. Ми рухаємося далі до наступної нашої цікавої точки. Гід нас віз до цієї точки через пустелю. Було дуже цікаво спостерігати за тим, як змінюються ландшафти пустелі, десь це рівнини, десь це гори, як змінюється колір піску, десь він такий більш жовтий, десь білий, десь взагалі має якийсь незрозумілий чорний наліт. За цим всім дуже цікаво спостерігати, особливо коли ви це все бачите перший раз. З приводу автомобіля знову наголошу на тому, що якщо ви раптом зберетеся їхати в Дахлу і будете брати собі на прокат автомобіль, то краще його все ж таки брати позашляховик, тому що на легковій машині буде вам дуже тяжко проїхати по різним таким місцям. І ми дісталися до наступної нашої цікавої точки, це джерело, яке називається Асма. В джерелі вода насичена сіркою, має, звичайно, специфічний запах. Температура води приблизно 38 градусів, досить комфортна така тепла водичка. Загалом, як працює це джерело, який у нього принцип? Там пробита скважина, і через скважину під високим тиском по шланзі подається вода. Ви лягаєте просто на якийсь гумовий килимок, і вас з усіх сторін поливають цією водою, і виходить такий невеличкий гідромасаж. Коштує це все діло 15 дирхамів з людини, це 1,5 євро. Вас просто пополивають з усіх сторін, зверху, знизу, ноги, туди-сюди. Я вам зняла приблизно, як це все виглядає. Мій чоловік був у захваті, йому дуже сподобалося. Я не ризикнула насправді <laughs> робити собі такий гідромасаж. Далі гід нас привіз уже на обід в кафе, і я хотіла вам показати, що тут біля кафе знаходяться устричні ферми. Отак вони виглядають. І за рахунок того, що тут є власні устричні ферми, устриці тут коштують досить дешево.
Ми купляли устриці в цьому саме кафе, в цьому закладі. Одна устриця коштувала 4 дирхами, це 40 євроцентів. Це досить низька ціна, навіть по міркам Марокко. Насправді кафе нам дуже сподобалося, хоча гід нас взагалі не запитував, куди нас вести на обід, він просто привіз нас в це кафе. Я думаю, в нього є якийсь відсоток від того, що він возить туристів в це кафе. Але тим не менш нам сподобалася і їжа, і саме кафе, тому ми вдячні гіду, що він нас сюди відвіз. Ви їсте з видом на лагуну. І давайте поговоримо про саму їжу. Ми замовили рибу, ось такий піднос риби на чотирьох. І насправді, коли ми дивилися на цю рибу спочатку, ми її самі обирали, там вже була готова замаринована риба, і нам просто сказали: вибирайте, яку рибу ви хочете. Ми самі обрали піднос з рибою, і виглядало все це не дуже так апетитно. Ми думали, що це буде просто якась фігня, але насправді була риба дуже смачна, і оці овочі, які знаходяться в підносі, вони теж були дуже смачні, але, чесно скажу, я більше по устрицям. Устриці мені дуже сподобалися, я була прям в захваті. Насправді, устриці ми замовляли декілька разів, і ми також замовляли запечені мідії, і устриці, до речі, теж можна замовити і в запеченому вигляді. В цьому кафе ми за наше замовлення віддали десь приблизно 40 євро. Це насправді, я вважаю, що не дуже висока ціна за те, що ми замовили. І все було досить смачно, тому я прям рекомендую це місце. Ну і останнім нашим пунктом подорожі з гідом це була страусина ферма. Ця страусина ферма заснована у 2005 році. У ній живе приблизно 200 страусів. Тут є страуси різних видів. Є страуси маленькі, є страуси великі. Насправді я не розбираюсь в страусах і не знаю їх назв, але в загальному дуже, дуже цікаво подивитися на таких птахів. Живуть, до речі, страуси до 70 років. На цій страусиній фермі ви можете, наскільки я зрозуміла, придбати і страусине м'ясо, і страусині яйця. До речі, одне страусине яйце на цій фермі коштує 400 дирхамів, це 40 євро. При бажанні теж можна придбати. Вхід в цю ферму коштує 10 дирхамів, це 1 євро з людини. В загальному цікаво подивитися на страусів, поспостерігати за ними. Я насправді страуса бачу не вперше. Перший раз я страуса бачила саме за містом Леюн.
Ця страусина ферма знаходиться у 8 кілометрах від самого міста. Сюди вже дістатися набагато легше, так як сюди вже є більш-менш нормальна дорога. Я хотіла вам розповісти інформацію про послуги гіда. Тут можна замовити саме цього гіда або до 3 години дня, або до 6 вечора, здається. Ми замовляли до 3 години дня, тому що ми були зі свекрами, вони вже не молоді і швидко втомлюються. Але насправді я думаю, що варто було б замовити його до 6 години вечора, тому що я дивилася так в інтернеті, коли готувала для вас це відео, то в Дахлі є ще багато цікавих місць, які ми, на жаль, не відвідали. Можливо, колись ми сюди ще повернемося і побачимо те, що не бачили цього разу. Після нашої прогулянки ми повернулися додому, трохи відпочили і уже ввечері вийшли на вечірню прогулянку, останню вечірню прогулянку, тому що на наступний день з самого ранку ми поснідали і вже поїхали додому. Я вам хотіла познімати трошки самого міста, щоб його взагалі показати, щоб у вас було про нього якесь уявлення, що я можу особисто сказати про саме місто. В нього гарно виглядають центральні вулиці міста, досить непогано виглядає в'їзд в місто, готуються нові готелі, місто розвивається. Насправді місто дійсно туристичне і направлено більше на туристів. Саме місто, окрім центральних гарних вулиць, виглядає так, як будь-яке звичайне марокканське місце, нічого особливого я в ньому не побачила. Також ми зайшли в один із центральних парків міста, в ньому було дуже багато людей. Як ви бачите, є такий гарний водоспад. Все виглядає досить красиво. Ще хотіла вам показати, що марокканці їдять жолуді, їдять вони їх отак або в сирому вигляді, або у вареному. В сирому вигляді сирі жолуді на смак схожі на якісь горіхи. Варені жолуді я не куштувала, але досить це цікаво. Я коли перший раз дізналася, що марокканці їдять жолуді, була здивована. Також ми зайшли іще в одне місце, це такий ринок. Я так зрозуміла, що це ринок золота і срібла, хоча там були і інші якісь традиційні товари для цієї частини Західної Сахари. І на сьогодні у мене все. Своїми враженнями діліться в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео. Не забудьте підписатися.